Всім привіт! Ви зараз на каналі Аня Лайм. І сьогодні я буду знімати відео 6 видів блогерів, які вони дуже сильно мене хандрять. Все, давайте починаємо! Перший тип блогерів, які мене дуже сильно хандрять, це нон-стоп з ляльками. Якщо ви не зрозуміли, давайте будемо переглядати. Та-та-та-та-та-та. Чого ти лежиш? Чого ти лежиш? Чого ти лежиш?
Я не лежав, я сижу.
А я бачу, що ти лежиш. Бачиш?
Ня. Ладно, давай пока.
Другий тип блогер, який мене дуже сильно хандрить, це обжори. Давайте будемо переглядати. Всім привіт! Ви зараз на каналі Кіся Мяу Мяу. І сьогодні буду пробувати апельсин чи мандарину, вафлі Артек, печенье до кави, банани, огірки, яблуко і воду. Все.
Тепер будемо все пробувати.
Третій тип блогів, який мене дуже сильно хандрить, це і блоги. Блоги вони можуть бути цікавими, але деякі дуже довгі і взагалі вони не цікаві, аж не Дивитися.
Безполезні.
Аж не можеш дивитися. Все, якщо ви не поняли, давайте будемо переглядати. Привіт, Ютуб! У нас на каналі Довгі безполезні блоги. І сьогодні я буду знімати вам балкон. Він дуже грязний.
Ай, зачекай, тут штори заважають.
Ти що, ти думав? Думав, що впадеш телефон і ти вже не закінчити? Дивися, тут такий безпорядок. Все, всім пока. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк. Давайте наберемо один лайк і 20 дизлайк. Все, всім пока.
Іу, я хочу туалет.
Не хочеш.
А, Іу, я забула виключити камеру.
Четвертий тип блогів, які мене дуже сильно хандрять, це такі блоги, які мають дуже довгу назву каналу. Все.
Переглядаємо.
Привіт, Ютуб! Ви зараз на каналі Кисмір 2014. Хештег я обожнюю вас, я люблю, я клас, я люблю картини, я люблю все, і я люблю бабло. І сьогодні пока. Перерив на рекламу Актімель. П'ятий тип блоги, які мене дуже сильно хандрять, це такі блоги, які, наприклад, мають туалет, але вони мають то зняти, що всім сподобалось. Якщо ви не поняли, давайте почнемо.
Починаємо.
Я сижу. Я п'ю. Я лежу. Я чищу зуби. Купайся в душі. Я в туалет. Я йду гуляти. Іу. Ну все, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Кожен ваш лайк може мені попити нормально Актімель.
Па-па!